Неправильне сидіння чи то за столом, чи за партою може привести до дуже небажаних результатів. То результати я підрозуміваю то, що починається неправильне формування теж позвоночника. Значить, позвоночник може мати деформації у різних площинах, але саме серед них небезпечна то сколіоз. Сколіоз – S-образне викривлення позвоночника, котре досить тяжко лікується, особливо коли воно в запущеному стані. Досить багато, значить, у міській дитячій поліклініці зараз на обліку знаходиться 126 діточок. Значить, справа в тому, що якщо звертаються своєчасно, то комплекс консервативного лікування дає бажаний результат. Но якщо звертаються пізно, то це, звісно, вже оперативне втручання, котре краще його уникнути. Тому що операції травматичні і не завжди дають вони хороший результат. Батьки мають звернутися до лікаря, коли вони побачили, якась є деформація, якщо їм щось не подобається. Значить, зараз налагоджена система в тому плані, що є профілактичні огляди у садочках. Ну, не зараз, воно завжди так і було, але воно зараз совершенне. Профогляди у дитячих садочках, школьників оглядаємо, тобто в тому віці, коли це легше виявити і легше цим лікувати. Значить, єдине, що можу дати такі деякі поради для батьків, то що, наприклад, до року, значить, подушки дітям взагалі не рекомендуються. Потім матрасики, на яких діти сплять, мають бути жорсткі, по типу кокосовою стружкою. Значить, не сажати дітей до 6 місяців. Дитина має сісти вже сама. І коли починаються ці форсіровані сидіння в 2-3 місяці, це приводить до небажаних наслідків. Потім теж касається того, що коли дитина починає в 2-3 місяці повертатися зліва направо, то батьки мають слідкувати, щоб це було рівномірно. І наліво, і направо, а не на одну сторону. Справа в тому, що дитина рождається з рівним позвоночником, абсолютно. І вже з часом починається формування цих фізіологічних, іменно, скажімо так, фізіологічних його структур почергово. І тому, якщо на цьому етапі дитина неправильна осанка, неправильно розвивається, то буде вже наслідки, котрі дуже тяжко лікувати. Значить, стосовно рюкзака, якщо дитина носить рюкзак, вона має носити його на двох плечиках, а не на одному.
Потім, коли мама водить маленьку дитину за ручку, то має бути по черзі, то за одну руку, то за другу. І взагалі хочу я акцентувати увагу на тому, що, значить, люба нагрузка на спину до року дитині взагалі противопоказана. І не треба батькам ставити дітей раніше на ноги, як то положено. То, що показувати сусідам, кумам, хресним, як ми ходимо, як ми стаємо в 5-6 місяців, це противопоказано. Природа завжди бере своє. І дитина, вона і встане, і сяде, і все буде нормально, лише треба все, щоб прийшов свій час. Воно все починається з дитинства і з молодості. І якщо воно запущено, чим далі, потім появляються вже такі наслідки, вже і зміни з внутрішніми органами, коли починається деформація грудної клітини, це вже серцева недостатність розвивається. Тобто все має свій час, і профілактика – це набагато краще, як лікування. Осанка має слідкувати. Ну, справа в тому, що в школах зараз везде є і медсестри, і лікарі, і там є у них частіше медогляди. І якщо лікар заподозрив щось, він, звісно, відправляє дитину до лікаря-спеціаліста-ортопеда. Ну і батьки. Батьки теж мають дивитися, якщо появляються якісь такі от ознаки викривлення або кругла спина, так називаємо, теж мають звернутися в спеціалізований лікувальний заклад.